Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і ви запитуєте, чому звільнили олігархів, голів Одеської, Луганської та Хмельницької ОВА. Був такий потім коментар після цього запитання. Дописувач задав запитання, а хтось відповідає. І без карт, понятно, бо накралися. Від голови стає послом в Казахстані. Цей від Луганської області став в Казахстані. Не знаю, правда, неправда, я не перевіряла. Давайте так просто подивимося. Чому звільнили голів? Від Одеської, від Луганської і Хмельницької. Чого їх звільнили? Щось, щоб не вийшло наружу, щоб народ щось не зрозумів. Дивіться, тут або термін дійшов, в Хмельницькій області, або дійшов термін, щось там можна докладати, в принципі, зараз. А тут Луганська область, якась таємниця. Тут якась таємниця. Жриця завжди каже, не хочу вам відкривати цю таємницю. А від Одеської, можна сказати, свого зняли. Але чого? Зажрався, можна сказати. Причину. Засидівся, можна сказати. Пора йому вже відходити. Пора. Відкликати пора, наскільки я бачу. Ну, тут і гроші. Да, тут якісь гроші є. Ось, тобто, таке враження, що, можливо, щось висвітилося, якась правда. Якась правда. Щось про нього висвітилося. Дійсно, він працював на владу стопроцентово. Людина працювала на владу. Це Одеської. Луганської. Ну, ми попробуємо, ми не будемо, тому що жриця, коли йде, краще, хоча можна, але може і не показати, може якісь дурниці. Якщо я не зможу считати, значить не хочуть карти показувати. Його на підвищення поклали, мої дорогенькі. Тут якесь підвищення. А хтось написав, що його в Казахстан послом направили. Тут якесь підвищення, да? Йому дали підвищення. А ось це тепер, ось нехай буде тут сонечко, це йому підвищення. А Хмельницької, чому або термін закінчився, Або там якась зірковість іде. Дивіться, я би сказала, чому, я не знаю, я не в курсі, але ось карти показують, людина, можливо, занадто публічна. Занадто публічна. А ми знаємо, що всі публічні люди, які не працюють на владу, а ми зараз перепитаємо, працював він на владу? Виглядає, що да. Але, дивіться, все рівно, хто би на владу не працював, так? Всі, хто рейтинг піднімається, а тут показано, що рейтинг піднімається в суспільстві. І того його зняли. Тут рейтинг, але працював на владу 100%. Ці дві карти говорять, а жезли – це взагалі назовні, це не внутрішнє, це зовнішнє. Зовнішня зірковість, тобто із зіркою це показує назовні. Тобто занадто, можливо, я не знаю, хто це, я його, от напишете мені, розкажете. Людина, яка, можливо, на публіку виходила, можливо, стала любімцем, можливо. Можливо, вони побачили, що дійсно людина, як би це сказати, відверто вам скажу, ця інформація не перевірена. Я не знаю, я чула тільки про, здається, про Луганську я чула. І то не скажу стопроцентово. Тому це інформація не перевірена, дійсно їх звільнили, цих голів Одеської, Луганської та Хмельницької. Тому не знаю, ось таке я побачила, а ви вже напишете, права я, не права, карти правду сказали, я їх правильно прочитала і тому подібне. Щиро дякую вам, мої дорогенькі, за запитання. Ось, і, в принципі, треба було мені трошечки більше поцікавитися. Але, з другої сторони, ось те, що побачила, те побачила. Щасти вам, мої любі, і разом до перемоги, мої дорогенькі.